Щороку в Україні в ДТП гине понад мільйон осіб. У 50 разів більше людей отримують травми. 16 листопада у світі згадували жертв ДТП. Відбулись тематичні заходи і у Сумах. Близько сотні містян узяли участь у пам'ятному велопробігу та навчались надавати першу медичну допомогу. Продовжить випуск Світлана Паламарьова.
Біля Європейського фонтану людно. Тут і представники Червоного Хреста, і інспектори ДАІ, і велосипедисти.
Навчитися надавати першу медичну допомогу. Беру участь майже кожний велодень.
Я водитель с 30-летним уже стажем, поэтому это очень полезно для всех, очень полезно. И даже если я что-то знаю, то для меня это будет просто как более усовершенствование.
Побільше би таких днів проводилося і іменно з такою інформацією, яка сьогодні подається, адже життя людини іноді ці дії можуть врятувати життя людини. Це дуже важливо.
Я тоже, кроме велосипеда, вожу машину, то есть автомобиль. Вот, и то, что проходили во время в автошколе, воно со временем забывается, поэтому как бы повторение, вот, оно откладывается потом в голове, и очень, очень полезные уроки.
Уроки згадують, щоб зменшити кількість жертв у результаті аварій. У Червоному Хресті наголошують, в екстремальних ситуаціях має значення кожна секунда.
Наша цель – оказать помощь в течение 2 минут.
Любой травматизм, который происходит на дорогах, люди, которые в него попадают, они должны уметь оказывать первую помощь.
Як робити штучне дихання, накладати шини та зупиняти кровотечу? Фахівці радять регулярно повторювати ці навики. А ще не забувати правила дорожнього руху, адже в більшості випадків причиною аварії стає не погана дорога чи погода, а людська неуважність.
З початку цього року на Сумщині вже 80 людей загинули внаслідок ДТП, близько 700 отримали травми. Статистика вона жахлива. Кожна третя аварія, яка трапляється в області та і в Україні, це наїзди на пішоходів. Причому в кожному другому випадку порушником правил дорожнього руху є безпосередньо пішохід.
Для Сум це вже другий пам'ятний велопробіг. І не останній, кажуть організатори, адже мета заходу благородна.
Обратить внимание жителей города к проблемам аварийности на дорогах. В частности, мы сегодня объедем пешеходные переходы там, где погибали наши сумчане. Мы вот не зря собираемся в этом европейском сквере, потому что показать, что Европа, ну, вот впереди планеты всей, там в 3-4 раза меньше дорожно-транспортных происшествий и гибнут людей на дорогах, чем у нас.
Запалені свічки і квіти на місцях, де гинули сумчани під колесами авто. Таке залишали по собі велосипедисти. А ще зображення обведених крейдою силуетів, як моторошні попередження. На дорозі будьте уважними. Світлана Паламарьова, Антон Загайко. На часі новини.